Так, 16 година 19 хвилин, 1 травня 2025 року. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії Фурсівської сільської ради з питань агропромислового комплексу, земельних, водних, лісових ресурсів, екології, використання надр та здійснення благоустрою. На засідання постійної комісії прибули та зареєструвалися три члени комісії. Від загального складу 5 чоловік, тобто це більша половина. Має право комісія розглядати питання порядку денного та ухвалювати рішення з них. Також на засіданні комісії присутні начальник відділу земельних відносин Борисюк Євгеній Юрійович, спеціалісти відділу земельних відносин Карпенко Ірина Володимирівна, Герасименко Лариса Вікторівна і як ваше прізвище? Так. І також на засіданні постійної комісії присутні представники благодійної організації «Благодійний фонд Українська освітня фундація». Значить, на порядок денний пропонуються такі питання. Перше – розгляд заяв громадян про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність та у користування, розгляд заяв громадян про затвердження документації землеустрою та передачі земельних ділянок у користування у власність, а також встановлення земельного сервітуту, а також інші питання, які віднесені до профілю постійної комісії. Значить, пропозиція розпочати, так як з'явились представники благодійної організації «Благодійний фонд Українська освітня фундація», розпочати з цього питання. Прошу членів комісії затвердити запропонований порядок денний та черговість розгляду питань. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за. Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Отже, на засідання комісії надійшла заява благодійної організації «Благодійний фонд Українська освітня фундація». Зачитаю заяву. Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з 0307 для будівництва обслуговування будівель торгівлі на 0303 для будівництва обслуговування будівель закладів охорони здоров'я, соціальної допомоги площею гектар понад 2339 га з кадастровим номером 322 408 12 01 2.01 2.028 2.306, яка розташована за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Великополовецьке, вулиця Літвіненка Володимира, 10. До заяви доданий розроблений проект землеустрою, витяг з державного земельного кадастру на земельну ділянку. Значить, відділ земельних відносин дивились проект? Все відповідає вимогам, нема зауважень?
Да, відповідає. Є там є витяг з нормативних грошових.
Є, да? Є сразу витяг. Хорошо. Довіряєте складу постійної комісії? Немає відводів, заяв, нічого немає. Єдине до вас питання, ви не зазначили срок.
Що мається на увазі?
Ну, ви ж просите затвердити проект землеустрою, так? Ну, із подальшої передачі в оренду, так?
Так.
Да, ви в заяві тільки написали, просите затвердити.
Дивіться, заяву писали зі слів, коли були тут на місці. Скоріш за всього, ну, можливо, ми це пропустили.
Да,
Якщо це можна.
Ну, то скажіть, що, ну, на скільки років?
то есть питання стоїть чому? Так як земельна ділянка сформована і вона передавалась, надавався вам дозвіл на розробку.
А що договір закон?
Олег, давайте, дивіться, давався вам дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду і зміни цільового призначення. Чого на проект? Тому що ви змінювали, ну, призначення земельної ділянки, да? Тут інша категорія земель. От. Але ж основна ваша мета – відведення земельної ділянки в оренду, правильно? Да, то я так розумію, що ви маєте на увазі, що ми маємо перше затвердити проект землеустрою з ваших і передати вам земельну ділянку в оренду, так?
Так, вірно.
Питання: срок
В межах те, що дозволяє закон.
в межах те, що дозволяє закон. Закон на сьогоднішній день нам говорить про те, що максимальний срок оренди 49 років.
Ну, якщо це можливо, то
Мінімальний 5.
Мінімальний 5, да. Значить, питання, то есть, вам тоді даємо зараз додаткове слово, ви говорите з приводу цього, да?
5.
З того сроку, який ви хочете, щоб орган розглянув питання передачі в оренду і питання оплати, ну, тобто там йде розмір плати за користування земельною ділянкою, розмір, якщо ви говорите, да, відсоток 3 до 12.
Від 3 до 12.
Ну, я думаю, що мінімальний, враховуючи ваш,
Ну, конечно, а нема такого, що не зупиняється такі організації ніколи.
дивіться, ми надаємо слово представнику благодійного фонду, будь ласка.
Ну, перше, я хочу запитати, бо я не компетентна в цьому питанні, чи не буде заважати, до прикладу, якщо припиняється військовий стан, чи можна буде, я розумію, що зараз це фантастично звучить, але якщо така ситуація стається, чи є можливість надалі приватизувати, договір оренди розривається і йде приватизація, чи ні?
Так.
Чи це заперечено? І другий можливий сценарій,
Тут воєнний стан, как би, ну, не впливає на це, тому що, я вам зразу відповім, тому що власники будівель, вони набувають земельні ділянки шляхом їх викупу, а воєнний стан забороняє безоплатну передачу комунальної власності.
я про це і маю на увазі.
Ні, тут воєнний стан не є перешкодою.
Це трошки різне. Якщо ми захочемо викупити, тобто я так розумію, що ми розриваємо договір оренди, або вносимо пропозицію про те, що ми можемо викупити.
Ні, допустим, вам не потрібно розривати договір оренди, якщо орендар має намір порушити питання про викуп. Він може бути в
Все, я відповідь
Ну,
статусі
почула.
автоматично тоді
цього, да.
Я відповідь почула.
припиниться.
Воно потім, коли в одній особі власник і орендар, просто оренда припиняється в реєстрі.
Ну, ми для себе відразу скажу, що ми розглядаємо таку можливість подальшого викупу.
Да. Так, хорошо, дальше, що ви хочете доповнити?
Це перше, друге, Все ж таки невідомо, як буде в країні розвиватися ситуація, але з можливістю взяти в оренду на 49 років, якщо це дозволяє закон, в рамках закону.
Так.
Далі ми вивчали питання стосовно оренди, як от задали питання, да, що дозволено законом і так далі. Подібні проекти, їх немає аналогів в Україні, але є соціальні проекти, де є соціальне там житло, або то ми з досвіду бачили, що це 0,5%. Якщо потрібно, ми можемо знайти і надати там докази, де такі проекти є, щоб ви могли вивчити і подивитися і так далі. Тому що ми готові плюс друге.
Це ви посилаєтесь на якусь статтю податкового кодексу чи?
Ні, я не посилаюсь на статтю, повторю, я некомпетентна, на досвід, на прецедент, який є в інших громадах. Я посилаюсь виключно на це. Ми цікавились у наших колег в Чернівецькій області, там є подібні проекти, але там для мам з дітками, які постраждали від насильства.
Угу.
От у них подібний проект, вони платять 0,5 оренди, але є така невеличка поправка, що в документах може бути затверджено, до прикладу, 2%. Платять вони грошима 0,5 офіційно, а 1,5% йде на покращення умов. Ну, наприклад, ми там встановлюємо дитячий майданчик або ще щось. От є такі навіть прецеденти.
Лариса, посчитай, 5 мільйонів 768, 5 мільйонів 768 326, 5 мільйонів 768 326,79.
Тобто сума, да.
Так.
Так, це нормативна грошова оцінка за цієї земельної ділянки. Значить, якщо ми ставимо 0,3%, що це виходить?
Так, получается 173 тисячі 49 гривень.
Ну ладно.
Тут ще момент, що ми як фонд можемо витрачати на адміністративні витрати лише 20% від загального обороту.
Ну 0,5 постав.
Податкові і зарплата, і всі зарплати.
Сейчас. 5 мільйонів 768 тисяч 326. Так, 5 мільйонів 768, 79 умножити на 0,05%. 2000.
Щось якось воно в тебе не
Ні, щось не то.
Нет, сейчас, секунду.
то.
6, 5.
Ти в чию сторону читаєш?
20.
Ну, 1% це 50, 25 тисяч.
Не ту кнопку нажала. Сейчас мы посчитаем.
Да, так, 6. 5 мільйонів 768 326. Умножити на 0,05. Ну, я поняла, чого так. 5%, 0,5%. Так. 28 тисяч 841 гривня 64.
Ще раз.
28 тисяч 841 гривня і 64
Угу. Ну, це різниця велика.
0,5%, 28.
Просто, ну, питання, чи звільняється благодійна організація від орендної плати, да?
Ну, таке було.
Закону про використання є платним, це зрозуміло, так.
Ми продаємо оренду.
Що не займається, звільняється. Написано, що звільняється, але орендну плату сплачують у розмірі та відповідно до умов. Тобто від земельного податку ви сплачуєтесь, а не від земельної, а не те саме. Хорошо, зараз стаття 200...
А ми
Що-що?
Ні, ми якийсь податок там.
Стаття 286 Податкового кодексу. Зараз подивимося, там іде порядок обчислення плати за землю, так? Тобто ми маємо розуміти. Ти проект рішення зробив вже?
Да.
Є готовий?
Да, но я відсотки відповідно не встановлюю, тому що це за рішенням сесії.
Так.
Ні, це щось на комісії я розмовляю, я
Питання його треба просто вивчити, насчет там 0,5.
93,
Там є вилка, певно, там є, допустим, да?
так. А я вам привезу.
Зареєстровані благодійні організації, що не займаються підприємницькою діяльністю, звільняються від сплати земельного податку, а орендну плату за землю сплачують у розмірі та відповідно до умов договору оренди на землю.
Це я вже прочитав. Це я вже прочитав. Питання тут стоїть, ні, вони...
Там 10 максимально просто в них, 12 не можна, але 3 саме менше. Я не знаю.
Ні, там ще є в податковому кодексі, там стаття одна. Чи 283 зараз. Так. Нормативна грошова, да. Якщо тут нормативна грошова не була проведена, да, тут я зрозумів, якщо б нормативна грошова не була проведена, тоді можна прив'язуватися до земельного податку і там тоді зовсім інший розрахунок, тому ми маємо ставити 3.
Не проведено, да.
Пропозиція поки по закону, як воно є, 3.
Ми не зможемо платити.
Ну, дивіться, я для чого вам буду? Ми маємо час на комісії рекомендувати відсоток, так, який по закону є. Якщо там є підстави для зменшення цього податку, у нас сесія завтра, а не сьогодні. Да? Ми будемо дивитися, ми розглянемо, але ну, від 3 до 12 це загальна вилка, яка орган місцевого самоврядування, от, допустимо, він може встановлювати від 3 до 12, в залежності від того, який суб'єкт і все, але не більше 12 і не менше 3. Це ну, в будь-якому випадку, так?
А як же тоді платять 0,5?
Нема документів, так.
Дивіться, я ж спитав за нормативні підстави. Тобто, якщо б вам надали інформацію конкретно, чим вони керуються, да, давайте ми поки поставимо питання так.
Добре, ми поцікавимося.
На сьогоднішній день. Ви вже доповіли, да, з цього приводу? Так, 49 років ви просите затвердити проект землеустрою.
Так.
Стосовно розміру плати, ну, ви додаткові документи, може, роздобудете нам, можете надасте. Да? Допустим, сьогодні ми будемо розглядати питання щодо рекомендацій сесії Ради ухвалювати рішення, ну, з тими умовами, які ми на сьогоднішній день. Що хочете сказати?
Я хотіла сказати, ця сума це в рік оплачується, а
Да, в рік, а не в місяць. А ви думали, що в місяць?
ні, я розумію, ні, я для себе
Ні, ми розуміємо, що це.
Вона ділиться на 12 місяців і кожен місяць платиться частина.
просто уточнила.
Це, ну, так воно є.
Але до завтра ви знаєте, наскільки максимально, мінімально можна.
Тому, дивіться, яка думка членів комісії з цього приводу? Яка думка членів комісії з цього приводу? Підтримуємо, так?
Підтримали, звісно.
Немає ніяких зауважень, тому ставиться на голосування такий проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для будівництва, обслуговування будівель торгівлі на 0303 для будівництва, обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги площею гектар 2,2339 га з кадастровим номером 322 408 12 01 2.01 2.028 2.306, яка розташована за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Великополовецьке, вулиця Літвіненка, Володимира, 10, яка відводиться в оренду благодійної організації «Благодійний фонд Українська освітня фундація». Це перший пункт. Другий пункт. Передати благодійній організації «Благодійний фонд Українська освітня фундація» дану земельну ділянку в оренду строком на 49 років. Третій пункт. Встановити розмір орендної плати за користування земельною ділянкою у розмірі 3% нормативно-грошової оцінки даної земельної ділянки без врахування індексації. Значить, четверте, сільському голові доручити укласти відповідний договір, благодійному фонду зареєструвати право оренди. Ну і така ще, можна сказати, оговорка, що дане питання ще завтра перед комісією, перед сесією ми ще раз його розглянемо.
Процес.
Якщо надійдуть додаткові відомості, інформація про можливий порядок зменшення розміру орендної плати, враховуючи статус вашої організації і мету призначення. Хто за, прошу проголосувати.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Так.
З'явилася Саєнко Тетяна Дмитрівна, 16:33.
Хорошо.
Я не буду голосувати, бо я не чула спочатку.
Хорошо, добре. Значить, голосуємо ми в тому складі, який чули. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Потапенко за.
Шарова.
Хто проти, хто утримався. Немає рішення прийнято одноголосно. Тому до вас прохання таке, якщо є така практика, нормативну базу. Дайте.
Куди її надати?
Євгеній Юрійович.
Відділ земель.
Да, у нас проект рішення є, ті, які ми зараз. Да? Ми завтра, якщо інформація буде, якщо дійсно у нас є нормативні підстави це зробити, ми якби, в межах закону, я думаю, що це питання вирішимо. От. Ну і ми вам робимо без врахування індексації. Тобто ця сума вона буде, да, не буде збільшуватися. Все, дякую, що з'явилися, будьте здорові, до побачення.
Дякую вам, дякую.
Так, наступне питання у нас. Так, Саєнка Тетяна Дмитрівна, да, з'явилася.
Я записався.
Наступне питання у нас,
Сергій Анатолійович, ну, можна ще питання, вибачаю, а можна вас?
тобто у вас якісь поважні причини є?
Да, у мене ось треба.
Ну, це ваше право, да.
Власне, це да.
Будь ласка, якщо члени комісії дадуть.
Якщо можна.
Так, у вас є.
Дякую. Да, дякую вам. Що, знов покидаєте?
Да, давай быстріше, вона двигалась.
Ні, я перейду, бо я
Давайте тоді розпочнемо далі.
Да.
Наступна заява від Ростівського Юрія Павловича. Записали Ростівський Юрій Павлович. Прошу дати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 3 гектара 9 га для насіння посіння писання худоби за рахунок земель запасу Ростівської сільської ради, яка розташована за адресою Київської області, Білоцерківський район, село Глинівка, з шляхом поділу земельної ділянки площею 7 гектарів, 82,50 га з кадастровим номером 322 0489 700 2.06 2.301 2.0057. Євгеній Юрійович, хто це приносить цю заяву?
Ну, я не скажу, тому що місяць відпустці.
Ростівський. Де це він її, я так розумію, цю земельну ділянку використовує без документів?
Да.
Ну, а і на якій підставі? Яке там сінокосіння, яке випасання там худоби? Ну. Там що, худоба в нього пасеться, чи що?
Дивіться, враховуючи те, що дана заява має ознаки того, що ми можемо прийняти негативне рішення за наслідками її розгляду, пропозиція в мене, Євгеній Юрійович, запросити на наступне засідання постійної комісії Ростівського Юрія Павловича, повідомити його за благо часу.
Він вже більше 3 років.
Да, а вам доручення, значить, сказати йому, щоб він припинив самовільне використання там земельної ділянки. І його, я так розумію, побратими, які там ще є рядом, судя враховуючи це викопіювання, от, щоб оце все там не продовжувалося. Добре? Тому що там ніякого немає випасання худоби і близько бути не може. Так, хто за таке рішення, щоб відкласти розгляд цієї заяви на наступну сесію, запросити заявника, прошу проголосувати. Потапенко за,
Жалоза.
хто проти, хто утримався, немає рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Бабенко Валентини Володимирівни. Прошу дати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,23 га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Матюші, вулиця Левицького, 1.
Там є документи, передивіться.
Свідоцтво про право на спадщину, так? 49 сотих частин житлового будинку в неї. Так. Вона хоче, а її співвласник де?
От зараз цей співвласник не хоче разом приватизувати земельну ділянку, щоб потім робити на потім. Я казала, що без співвласника не можна. Вона дзвонила до мене.
Тобто вона зараз поки хоче просто порушити питання її формування, так?
Так.
Ну так, да, хоча б сформувати.
Поки питання про передачу не стоїть.
Ні, хоча б сформувати.
Яка думка членів комісії? Хорошо. Підтримуємо?
Так.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради надати Бабенко Валентині Володимирівні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею
Щоб воно потім вона сформує питання, а далі вже ставлю.
Там вже
0,23 га за адресою село Матюші, вулиця Левицького, 1. Хто за, прошу голосувати. Потапенко за.
Саєнко.
Хто проти? Хто утримався? Немає рішення прийнято одноголосно.
Це комунальний
Наступна. Наступна заява.
Правильно Євгеній? Це комунальний власність, який
Да,
Наступна
сформував.
ну, а далі то вже інше.
заява Комлик від Комлик
Ой, щось знаходиться, щось.
Камплик, здається.
Камплик Альони Анатоліївни. Прошу надати згоду на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, орієнтовною площею 0,28 га, що знаходиться за адресою село Мала Спирка, вулиця Набережна, 29, Білоцерківського району. Вона є власником житлового будинку, так? То вона хоче це робити, і витяг є в неї. То вона хоче це робити з дозволом, чи вона ж могла без дозволу.
Що 28?
А?
Що 28?
25.
0,25. Це я говорив. Ну так написано і 28. Але 25, да, я перепрошую, 25. В принципі, якісь зауваження є. Ну, там, а чого тут? Альона Анатоліївна і Камплик Роман Федорович. Я вибачаю, це заява від двох, напиши.
А спільна сумісна? Це спільна сумісна, так?
Камплик Альона Анатоліївна і Камплик Роман Федорович. Значить, одна друга у Альони Анатоліївни, одна друга у Романа Федоровича. Вони є власниками, підтвердження є. Яка думка членів комісії?
Не заперечую.
Начальник земельного.
Ні, ну, власники будинку, ні, ну кажу, власники будинку по мають право на ділянку.
Що я не понял. Хорошо. Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради надати Комплик Альоні Анатоліївні та Камплик Альоні Анатоліївні та Камплик Роману Федоровичу дозвіл на розробку документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку орієнтовною площею 0,25 га, що знаходиться Мала Сквирка, вулиця Набережна, 29. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Так. Це заява Ковтуна по поводу повз вулиці Космічної по питанню звуження дороги власниками, які встановили паркани та межові знаки, які заважають проїзду та звузити дорогу. Прошу направити комісію для врегулювання даного питання. Ну, то це виїжджати треба.
Ну, то це різне.
Юрій, це до тих заяв, які ми виїдемо, я надіюсь. Тихо, наступна заява, почекай. Камплик Альона Анатоліївна, Камплик Роман Федорович.
Ладно?
Да, прошу надати нам дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо надання в оренду земельної ділянки під городництво орієнтовною площею 0,43 га, що знаходиться за адресою вулиця Набережна, 29, село Мала Сквирка.
Да, це на оренду.
Це город да.
Да, город, да.
Городництво у нас до 0.
0,60. В межах.
Якісь є зауваження з цього приводу? Це город їхній?
Да.
Це біля будинку, так?
Це набережна, 29.
Думка членів комісії. Хто за те, щоб рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради надати Камплик Альоні Анатоліївні та Камплик Роману Федоровичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо надання в оренду земельної ділянки під городництво орієнтовною площею 0,43 га, що знаходиться за адресою вулиця Набережна, 29, село Мала Сквирка, і примикає до присадибної їхньої земельної ділянки.
До присадибної
Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Саєнко за.
Хто проти, хто утримався, немає, рішення прийнято одноголосно. Наступна заява від Ярошенка Богдана Миколайовича. Прошу дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площі 0,0606 для городництва, село Курсе Сагайдачного. Євгеній Юрійович, доповідайте.
Це біля присадибної земельної ділянки, ну, город 6 соток.
Це їхній.
Їхні, так. Тобто є присадибна ділянка, прилягає 6 соток для огороду.
Бачили? Ну, ось тут, червоне це до будинку.
Угу.
До будинку.
Яка думка членів комісії?
Це їхнє точно.
Дивимося зараз по цьому.
Це Ярослава Мудрого.
Землі сільської ради Кулібаба, Дорошенка Богдан Миколайович. А, ну це до нього і примикає, так. Хто за те, щоб рекомендувати сесію Фурсівської сільської ради надати Дорошенку Богдану Миколайовичу дозвіл на розробку документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 0,0606 га для городництва по вулиці Сагайдачного, село Фурси. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Це йому поза.
Хто проти, хто утримався, немає рішення прийнято одноголосно. Так, це якась заява Машковська Катерина Миколаївна. Далі написано Борисюк СЮ. Що це таке?
Рішав.
Вона без цього. Що це за заява вже?
Я не знаю.
Ну, надійшла через ЦНАП, головою не розписана. Борисюк СЮ, це твоя підпис?
Да, ну, моя питання, це Міша підписав.
Так а як це? Міша?
Да, 2,5 сотки.
А, ну. Ти бачив цю заяву взагалі? А чого її голова не розписав? Давай цю заяву, значить, відклад.
Це, по-перше, на виїзд, тому що мова йде про ділянку, яка є в прибережній захисній смугі, це Фурсах, так, але треба
Ну, дивися, і саме головне, що її голова у нас не розписав.
біля Якова Віталійовича.
На пісню.
На Надрічній.
Віталій Юрійович, Євгеній Юрійович,
Да, вже там щось було.
Так, да.
хай ця заява спочатку голова її розпише на комісію, ми її знімаємо з розгляду, тому що вона не розписана у нас.
Ні, ну зрозуміло. Просто Капран підписав Борисюк і на тому все.
Хто за те, щоб зняти з розгляду заяву в зв'язку з тим, що вона не розписана на комісію сільським головою? Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Я поза.
Шароваров.
Хто проти, хто утримався, немає рішення прийнято одноголосно. Наступна заява товариства з обмеженою відповідальністю Engineering Metal Company. Так, товариство з обмеженою відповідальністю Engineering Metal Company, особи директора Рибальченка Дмитра Миколайовича. Так, з однієї сторони та Фурсівської сільської ради з іншої сторони просить внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 30.01.2025 року, викласти на пункт розділу 4, орендна плата саме пункт 4.1 5%. А скільки було записано?
12.
Вивчали це питання? Євгеній Юрійович?
Ну так, ну зрозуміло, в договорі 12 іде.
А що вони там роблять?
Вони не мають заборгованості по
Там вони тільки недавно його підписали, я щось наберу.
2 гектара 0,768.
Да, там промислові.
У них договір оренди
А, є там.
за рахунок так,
Там сума прописана.
Для розміщення, ну це промка.
Угу. Це питання просто.
2,0614 га, нормативна грошова яка?
А там прописано.
Скільки платять?
Ну, понятно, конечно, 460 тисяч в рік це
Ну,
півмільйона за 2 гектари. Ні, ну то вони ж і просять зменшити, що ж хорошо.
Це ж було 250 тисяч наполовину, правильно? Ні.
ні, так, вони платять 12%, здається, Анатолійович проводить, так, а вони просять 4.
Угу. О, так.
Вони просять 5. 5.
5%. Ну, трошки менше як половини, тобто десь 200, там, 200 тисяч.
Ну, то це, да, 230, да, десь так, 230.
Ну, десь так.
Що голова дивився, що?
Ну, мабуть, ні, тому що розписано Ігорем Анатолійовичем, коли він виконував обов'язки. Ну, не скажу.
Давайте ми можемо туди, не знаю, що ви.
А це, думаєш, що виїжджати скоро.
Ну, зроби 5 минут.
Чого?
Ти позвониш?
Ну, то я зараз просто на те саме.
Ти чуєш?
14, 16 годин 47 хвилин робимо перерву на 2 хвилини.